Армія відновлення залучила до суспільно корисних робіт більше як тисячу безробітних. Про це повідомляє прес-служба Мінекономіки. За інформацією відомства, наразі до ініціативи долучились безробітні у шести областях України, а саме у Сумській, Київській, Чернігівській, Донецькій, Полтавській та Рівненських областях. До яких робіт долучаються, дивимось далі.
Облаштування та укріплення блокпостів, вирубка дерев для формування окопів, заготівля дров для військових та населення, розбір завалів та відновлення житлових будинків, інших приміщень, пошкоджених у результаті бойових дій, укріплення дамб, розчищення автомобільних доріг від завалів, розвантаження гуманітарної допомоги, облаштування підвальних приміщень у багатоповерхових будинках, школах під укриття, ремонтно-відновлювальні роботи у приміщеннях соціальної сфери, надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, людям літнього віку.
Майже сто безробітних залучили до суспільно корисних робіт у Прилуках. Урядова ініціатива «Армія відновлення» працює в регіоні від жовтня. Людям, які тимчасово втратили роботу, пропонують договір, дають завдання – будувати оборонні споруди, розчищати укриття чи рубати дрова. За це замість виплати з безробіття отримують мінімальну заробітну плату – це шість тисяч сімсот гривень в місяць. Середня ж допомога зараз, за даними Чернігівського обласного центру зайнятості, складає чотири тисячі триста. Хто погодився працювати і чи можна відмовитися брати участь у армії відновлення, розкажемо в сюжеті.
Я шахтне оборудовання на великому Дружковському машиностроїтельному заводі робив. На великому станку.
Через війну Сергій повернувся з Донеччини у Прилуки. Роботи за фахом не знайшов, став на облік у центр зайнятості. Із сімнадцятого жовтня, відповідно до договору, виконує суспільно корисні роботи, допомагає військовим підчищати окопи.
Я виріс в селі, лопату вмію держати. Закінчився договор, заключив до кінця місяця, цього місяця. Якщо предложать іще, буду ще робити, працювати, допомагати нашій країні.
Вони все роблять швидко і нам трошки легше. Вони дуже багато зробили за цей місяць роботи і устають, я вам чесно кажу. Ну, понімаєте, почищати окопи, це, воно так каже, це ми тут там стоїмо так, а працювати, да.
За словами директорки Прилуцької міськрайонної філії обласного центру зайнятості Лариси Татарченко, до суспільно корисних робіт у Прилуках залучені безробітні, які уклали договори з місцевими комунальними підприємствами. Безробітні зводять фортифікаційні та захисні споруди, розчищають від чагарників придорожні смуги, облаштовують сховища, заготовляють дрова.
В жовтні працювали, такі ж самі роботи виконували, зараз в листопаді. Якщо і відповідно до програми, до рішення було прийнято поки що проведення суспільно корисних робіт на два місяці. Якщо виникне необхідність, то ми відповідно вийдемо із пропозиціями і будемо вносити зміни, вже продовжувати там на грудень, січень.
Такі роботи тривають в шістьох громадах Чернігівщини, розповідає директорка обласного центру зайнятості Лідія Падалка. За виконані роботи люди отримують заробітну плату.
Середня Допомога по безробіттю чотири тисячі триста. Десь відсотків тридцять безробітних громадян отримують від тисячі до тисячі восьмисот, то на таких роботах середня заробітна, мінімальна заробітна плата в місяць шість тисяч сімсот. Ну, тобто ви розумієте, що в цьому є сенс людям піти працювати. Крім того, на цей період, коли людина працює на суспільно корисних роботах, призупиняється виплата допомоги і потім продовжується. І йде е, страховий стаж. Сезон е, закінчується, будемо розширювати перелік таких робіт е, на, на пропозицію е, територіальних громад, які, яка необхідність є на території громади для проведення робіт уже в приміщенні і, ну, і на вулиці, якщо буде дозволяти дійсно погода.
До виконання суспільно корисних робіт у Прилуках від початку їх організації залучили майже сто безробітних. Відмовитися від участі у таких роботах можна, але в такому випадку безробітного знімають з обліку в центрі зайнятості. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини Прилуки.
Про армію відновлення продовжуємо говорити з Оленою Мельник, заступницею директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Пані Олено, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Пані Олено, чи можете нам розповісти, скільки осіб з числа безробітних вже залучали, залучили на роботах з відновлення зруйнованих об'єктів в Україні?
В сюжеті у вас було названо, що це на сьогоднішній день роботи суспільно корисні розпочаті в шести регіонах. Це дійсно так, це Сумська, Чернігівська, Київська, Полтавська, Донецька та Рівненські області. І вже на сьогоднішній день участь беруть тисяча триста тринадцять зареєстрованих безробітних у таких роботах. Ще у нас на сьогоднішній день рішення прийняті, але ще проводиться процедура узгодження замовника, верніше організатора таких робіт. І е, потреба в людях визначається, і відповідно види робіт, які будуть проводитися у Волинській та Запорізькій областях.
Пані Олено, чули, до яких робіт залучають українців? Чи можете детальніше розказати, які це саме роботи, і зробити акцент, пояснити нам різницю, яка різниця між суспільно корисними і громадськими роботами, тому що, впевнена, можливо, багато українців путають ці поняття.
Щодо суспільно корисних робіт, перелік, в принципі, виключно було озвучено в сюжеті. Це дійсно роботи спрямовані на облаштування укріплення блокпостів, вирубка дерев, розчищення чагарників, допомога в облаштуванні окопів, також заготівля дров для військовослужбовців, розбір завалів, доріг. Щодо того, що яка різниця між громадськими та суспільно корисними роботами, дивіться, громадські роботи – це в першу чергу скеровані на потребу певної територіальної громади, і вони носять більш такий локальний характер. Тобто невелика якась громада визначається, що їй потрібно для облаштування, наприклад, території цієї громади, або для надання допомоги особам, наприклад, які особам з інвалідністю, членам сімей АТО, потрібна якась додаткова кількість працівників, приймається відповідне рішення і залучаються тоді також безробітні до цих робіт, але це більш локального, такого маленького, невеличкого містечкового такого характеру. Суспільно корисні ж роботи носять більш загальнодержавний характер, вони проводяться виключно на період дії воєнного стану. Визначаються потреби в організації таких робіт рішенням військового командування і приймається відповідно протокольне там або доручення, або рішення розпорядження такого військового командування, і покликані вони надати допомогу саме або по допомогу військовим Збройним силам України, або ж на подолання наслідків на територіях, де були ведення бойових дій і які потребують якогось облаштування.
Пані Олено, в яких регіонах зараз найбільша потреба з відновлення зруйнованого станом на сьогодні та, найде, та де така найбільша спільнота армія відновлення?
Ну, у нас поки що найбільша спільнота – це лідер наша Сумська область, де на сьогоднішній день вже має понад п'ятсот громадян залучені, працюють. І, в принципі, це досить непогано, так скажемо, для людей, які залишилися без роботи, отримують невелику там допомогу по безробіттю і мають змогу отримати від мінімальної заробітної плати і вище, якщо буде доплачувати організатор таких робіт, отримати певні кошти на власні потреби.
Пані Олено, і таке підсумовуюче запитання, чому важлива така ініціатива, чому важливо її впроваджувати вже зараз?
Ну, я думаю, що кожен з нас, як та мурашка, має нести користь, і ми ж розуміємо, що додаткова фінансова підтримка для громадян, які залучаються до робіт суспільно корисних, це раз. По-друге, це ефект від так, виконання таких робіт, це допомога військовим Збройним силам України. І плюс ще ми розуміємо, що якщо людина отримує офіційну заробітну платню, відрахування йдуть до бюджету єдиного внеску, сплата податків, і тому от такими невеликими кроками якби відбувається і наповнення бюджету. А економіка – це друга кров і другий фронт нашої держави, окрім військових, які наразі.
Дякую вам, пані Олено, що долучилися до ефіру. Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості, говорили про армію відновлення.